Вітаю! Мене звати АБЕЛЬМАСОВА Юлія Олександрівна. Я вчитель комунального закладу освіти середня загальноосвітня школа номер сто двадцять вісім Дніпровської міської ради. Беру участь у конкурсі «Неосвітній арсенал», оскільки моє життєве кредо – поки ти вчишся, ти живеш та маєш драйв. І для мене це чудова можливість отримати цікавий досвід.
З дві тисячі двадцятого року я стала учасницею всеукраїнського проєкту «Смарт-учитель», де спільно з іншими викладачами України розробляла інтерактивні уроки до мультимедійних дошок SmartBoard. Цими комплектами уроків користуються вчителі по всій країні й досі. Моя педагогічна ідея полягає в підвищенні мотивації до навчання за допомогою інтерактивних технологій. Адже всі ми розуміємо, що потужні потоки нової інформації, застосування комп'ютерних технологій мають великий вплив на дітей та їх сприйняття навколишнього світу. Також істотно змінюється і характер улюбленої практичної діяльності – гри. Мозок дитини, налаштований на отримання знань у формі розваг, легше сприйме запропоновану на уроці інформацію за допомогою медіазасобів. Я можу сміливо сказати, що моїм учням навчатися не завадить навіть війна, бо мої учні знають, що смартфон – це не просто пристрій для розваг, це насамперед засіб обміну інформацією, і що навіть розважальні платформи можна використовувати для навчання, і це дуже цікаво. Але найголовніше, чим я можу пишатися, це те, що я можу змінювати світ і людей на краще. Так, найчастіше це потребує багато сил, часу та енергії, але воно того варте. Якщо мій учень став краще, це ж просто космос.